Привіт! Сьогодні ми говоримо відверто про гроші, про вас і про те, чому ви заробляєте менше, ніж вам хочеться, і насправді менше, ніж ви могли. Це буде не просто ще одне відео на Ютубі, це буде реальна практична інструкція для вашого матеріального зростання. Без води, без мотиваційного туману, тільки чесно, глибоко і максимально практично. Додивіться це відео до кінця, тому що протягом всього відео я буду давати практичні рекомендації, завдання, і в кінці вас буде чекати найприємніша практика, яка вам точно сподобається. А ще цим відео я відкриваю серію відео на своєму каналі про гроші. Таких відео буде 4-5, я ще поки точно не вирішила, але кожне з цих відео наблизить вас до кращого розуміння себе і того, як вам прийти до бажаних сум на своєму рахунку. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І перш ніж ми почнемо, давайте познайомимося, якщо ви мене бачите вперше. Хто я така? Мене звати Яна, я професійний коуч і я автор навчальних трансформаційних програм, медитацій. Моя спеціалізація – це робота з мисленням, тобто з тим, як почати думати по-новому, діяти по-новому, щоб отримати в житті все, що вам хочеться. Якщо ще простіше, моя спеціалізація – це робота з головою, з думками і з тим, як їх змінювати. Чому взагалі я вибрала тему грошей для наступних відео? Тому що гроші – це основа безпеки в сучасному світі, а безпека – це наша базова потреба. І як би нам не хотілося жити лише любов'ю, творчістю, духовністю, нести щось нематеріальне, прекрасне в цей світ, але поки не закрите питання грошей, наша база спокою і відчуття щастя нам не буде. Хто б що не казав. Адже неможливо бути щасливим, коли немає чим заплатити дитині за ліки чи за квартиру, де живе наша родина. Ми живемо в матеріальному світі. І важливо з самого початку відео сказати, що гроші – це не зло, гроші – це не сором, гроші – це не сенс життя, це лише ресурс, інструмент для задоволення наших потреб. Але багато хто до сих пір не може визнати, що любить гроші. А я можу вільно визнати, що я гроші люблю, обожнюю. І дозвольте собі також визнати, без відчуття провини, що ви любите гроші. Це перший крок до вашого зростання фінансового. Чому я взагалі згадую, що гроші – це зло чи сором? Тому що саме такі глибинні переконання сидять в головах людей, і люди навіть не помічають ці самі переконання. Але ці переконання блокують людей для того, щоб вони могли вийти на новий рівень доходу. Ми будемо з цим розбиратися поступово і почнемо ми з бази. І ви знаєте, від того, як ми думаємо, <laughs> залежить те, як ми діємо.
І зараз я хочу вам представити теорію відра з крабами. Як ця теорія працює в нашій голові? Є така метафора «відро з крабами». Я впевнена, ви про неї чули. Коли один краб намагається вилізти, то інші тягнуть його назад. І якщо ви вже давно в темі саморозвитку, то ви вже знаєте, що такими крабами можуть бути люди, які вас оточують, які вас гальмують. Але що, якщо я вам скажу, що більшість з вас самі є тими самими крабами, які тягнуть донизу вас самих же? І що я маю на увазі, тому що вийшло якесь масло масляне. Чи бували у вас такі думки? А що, якщо в мене не вийде? Мені страшно спробувати щось нове, мені соромно робити ті чи інші дії, бо я переймаюся, що скажуть люди. А раптом від мене відвернуться, якщо я почну робити те, що дійсно хочу, що я знаю точно приведе мене до достатку. Ну і так далі. У вас насправді таких думок або схожих може бути дуже багато. Зараз подумайте, що саме у вас крутиться в голові. От як часто ваш мозок підкидає вам подібні думки? Ну, наприклад, куди ти лізеш? Тебе все одно нічого не вийде. Або це може бути інша ваша особиста інтерпретація цієї думки. До речі, напишіть в коментарях прямо зараз, як часто у вас бувають такі думки. Так от, всі ці думки і є вашими крабами в відрі, які тягнуть вас назад і які не дають вам фінансово зростати. І зараз я вам назву 5 основних думок, які заважають людям вирватися з фінансового дна або кратно вирости. І, можливо, серед цих думок, які я назву, є ті, які і вам близькі. Тому все, що я буду далі говорити, перевіряйте, звіряйтесь, у мене це є чи немає. І тоді дослуховуйтесь до рекомендацій, якщо у вас це є. Перша думка. Я не знаю, з чого почати, я не знаю, що робити, я ще не готовий, мені ще треба трошки повчитись і так далі. Але правда в тому, що такі думки – це лише форма уникнення. Це страх дії, замаскований під пошуком ідеального моменту. Хто чекає ідеального моменту, щоб почати йти щось нове, заробляти більше грошей, йти в нову професію, в нове проявлення? Маякніть в коментарях. Як це можна змінити? Спробуйте задавати собі такі питання. Прям письмово давайте на них відповідь. Що я можу вже зараз, щоб заробити хоча б на 100, 200, 500 додаткових доларів в цьому місяці? Не геніальне, не те, що є моїм призначенням, а реальне, те, що принесе мені нові живі гроші вже в цьому місяці. Прям задавайте собі ці питання, собі, своєму мозку, щоб він шукав відповіді. І коли ви знайдете відповідь, просто зробіть це, а потім розширте, щоб робити ще більше. Друга думка, яка може вас турбувати.
От всі навколо генії, а я ні. Це просто класика. Я не експерт, я недоексперт, я поки що ще не вартий, поки що ще не готовий чи не готова, я ще поки що в чомусь недостатній, я ще мало знаю, ще не отримав мільйонний диплом, ну і так далі. Але знаєте що? Це, до речі, по-перше, є прикладом того, що у вас є синдром самозванця, а по-друге, синдром самозванця ніколи не приходить на пусте місце. Він з'являється лише там, де вже якісь навички і компетенції. Зазвичай такі переживання стосуються лише тих людей, які дійсно щось вміють і знають. І зараз зробіть просто ревізію. Напишіть свої навички, що ви вмієте, який у вас досвід, зберіть відгуки на свою роботу. І якщо цього дійсно мало, то визначте, скільки вам ще потрібно навичок, скільки вам ще потрібно досвіду, відгуків, попрацювати для того, щоб підтвердити свою кваліфікацію, отримати більше досвіду. І поставте собі чітку дату, коли ви почнете діяти, а не чекати, коли ви станете достатнім. Знаєте, мені дуже подобається вислів: не треба бути генієм, щоб почати, але треба почати, щоб стати генієм. Тому можете, до речі, навіть записати собі це на заставку на телефоні і постійно на це дивитися, на цю фразу, якщо ви переживаєте, що ви в чомусь ще недостатні. Достатні, вас вже досить. А якщо недостатньо, то попрацюйте над цим питанням і починайте діяти. Ще така розповсюджена думка: я не доводжу до кінця. Я вигораю, я не потягну, я така людина, що я починаю і закидаю на півдорозі, ну і так далі. Це, любі мої, самосаботаж. Але самосаботаж – це не вирок. Наше мислення, воно самопрограмується. Якщо ви вірите, що у вас вийде, так і буде. Якщо ви вірите, що у вас не вийде, що ви зільєтеся на півдорозі, щось покинете, то точно так само і буде. І запитайте себе, а де в мене вже виходило? Як я вже зробила чи зробив це раніше? І просто перенесіть ту стратегію, коли у вас вийшло, коли ви довели до кінця, в ту справу, яку ви хочете спробувати розширити, довести до кінця, яка точно принесе вам гроші. У вас вже є сотні, тисячі справ, які ви доводили до кінця. От перевірте себе, вони у вас є. У вас були справи, в яких ви сумнівалися, в яких у вас щось не виходило, а потім все одно все вийшло найкращим для вас чином. Ви змогли впоратися. І перенесіть цей досвід на нові сфери, де вам щось незрозуміло, де ви щось відкладаєте, де ви щось сумніваєтесь. Побачте свій шлях, побачте свій успіх і перенесіть все це в ті сфери, де це необхідно саме зараз. І ще хочу вам привести ще один вислів для додаткової мотивації. Успіх – це не те, що у вас є. Успіх – це те, ким ви стали. А кимось ми стаємо лише в процесі дії.
Ідемо далі. Які ще думки можуть вас гальмувати? Мене осудять, я зроблю помилку, і всі зрозуміють, що я недопрофесіонал, недоексперт. Якщо я помилюсь, то це буде ганьбою, всі будуть сміятися, хтось точно подумає, що я нездара, ну і так далі. Це, любі мої, є ознакою страху осуду. Дуже, насправді, такий страх неприємний, він може бути дуже сильним, особливо коли починаємо щось своє, щось нове. Але пам'ятайте, справжня сміливість – це не відсутність страху, а дія, не дивлячись на свій страх. Ми всі помиляємося, ніхто не робить нічого ідеального, ніхто взагалі не є ідеальним професіоналом. Відкиньте цю думку, і ви не виключення. Просто прийміть це, це наша людська реальність. Поки ми люди, ми не ідеальні, ми 100% будемо комусь не подобатися. От і все. І все, що необхідно, це навчитися з цим діяти. І п'ята думка, яку я дуже часто зустрічала у своїх клієнтів, у своїх учнів, яка дуже їх гальмувала, заважала їм фінансово рости, це думка, щоб заробляти більше, треба більше пахати. Або великі гроші тільки через велике виснаження. Це, до речі, одна із найнебезпечніших установок, яка може бути. Але знаєте, що я хочу вам сказати? Насправді, великі доходи – це професійний рівень і вміння себе продавати. Не більше годин роботи, а більше цінності і більше видимості в цьому світі. Повторю ще раз, щоб вам прям залягло в голову. Великі гроші – це більше цінності і більше видимості, а не більше пахоти. І прямо на цьому моменті ми з вами перейдемо до ще однієї практики. Так як я коуч, я люблю, щоб мій контент був максимально практичний. Чи це мої навчальні програми, чи це мої безкоштовні матеріали, щоб люди отримали максимум користі. Якщо, до речі, вам подобається такий формат, дайте знати про це в коментарях і поставте мені лайк. Практика. Візьміть аркуш паперу і запишіть відповіді на наступні питання. Перше. Яка думка зараз блокує мій дохід? Друге. Хто цю думку встановив мені в голову? Батьки, родичі, оточення. Третє. В що я вірю про гроші і як це мене обмежує? І четверте. Яка нова думка допоможе мені змінювати це, яка допоможе мені вирости фінансово? Дайте собі час, щоб знайти відповіді на ці питання. Повірте, така глибинна рефлексія відкриє вам нові горизонти вашого заробітку.
І попереду, як я й обіцяла, вас чекає фінальна практика, дуже приємна. Але перед тим, як ми до неї перейдемо, я хочу запросити вас на мій новий онлайн-курс "Гроші – це я", на якому ми будемо прибирати всі ваші ментальні блоки, негативні установки, страхи стосовно грошей. І найголовніше, ми будемо будувати нове бачення і новий шлях, як вам значно вирости в доході в найближчий час. Курс стартує в кінці червня. За посиланням під цим відео на вас чекає анкета передзапису, завдяки якій ви зможете придбати курс за найнижчою ціною, а також отримати додатковий класний бонус – розгорнутий практичний коучинговий урок про те, як знайти своє призначення, ту справу, від якої у вас будуть горіти очі, від якої ви будете кайфувати і за яку вам будуть добре платити. Для практики в мене є реквізит. Ви знаєте, ця практика – це просто така фізична дія, яка перепрошиває ваше грошове мислення, яка перепрошиває ваш мозок. Ідемо до банкомату, знімаємо будь-яку суму. Бажано, звісно, щоб купюри були, знаєте, такі трошки побільше, вони приємніші, але, в принципі, немає різниці. Торкайтесь цих грошей, які вони хороші, дивитесь на них уважно і розумієте, по-перше, в мене вже є гроші. Тому що дуже часто ми думаємо, говоримо, в мене немає грошей. Чи це є правда? В основному ні. Чи це є програмування себе на те, що в мене немає грошей? Так. Дивіться на ті гроші, які є у вас в руках, і розумійте, що гроші у вас є. І дивлячись на них, на ці гроші, ви питаєте себе, як я можу це примножити? Це проста, дуже проста, елементарна дія, але ви не уявляєте, наскільки вона потужна. Ця дія перемикає фокус зі стану виживання на стан створення. І кожного разу, коли у ваших руках будуть опинятися гроші, ви знову задавайте собі це питання. Ви навіть не уявляєте, як може змінитися на краще ваше фінансове положення завдяки такій простій елементарній дії. Самопрограмування в чистому вигляді насправді. І якщо ви думаєте, що самопрограмування не працює, то згадуємо про ефект плацебо. Підведемо підсумки цього відео. Щоб почати більше заробляти, не обов'язково все знати чи бути ідеальним. Треба почати мислити інакше, тому що ваше нове мислення потягне за собою нові дії, а нові дії потягнуть за собою нові результати. Бо ваша фінансова стеля, вона не зовнішня, вона у вас в голові, вона внутрішня. До наступного відео, яке буде чекати на вас рівно через тиждень. І якщо це відео було вам корисне, збережіть, поділіться і напишіть в коментарях, що найголовнішого ви винесли для себе з цього відео. З вами була Яна Урусова, ваш персональний коуч. Обіймаю вас і до наступних зустрічей. Вам гарного дня бажаю і багато грошей.